Привіт! Я Марія, консультант Центру сурогатного материнства "Артеміда". Сьогодні розберемося, хто платить за проїзд, коли сурогатна мама приїжджає в Київ у лікарню. Якщо коротко, то дорогу оплачуємо ми. Багато сурогатних мам живуть далеко від Києва, за сто та більше кілометрів. А їздити на огляд до лікаря слід часто, особливо у першому триместрі. Було б нечесно, якби ви з власної кишені постійно викладали кругленьку суму. Тому гроші за проїзд ми повертаємо. Вам треба просто показати чек. Це може бути квиток із каси або скріншот із ціною Блаблакара. Але навіть якщо ви загубите квиток, це не страшно. У нас є тарифна сітка із середньою вартістю проїзду між містами України, і по ній ми повертаємо вам гроші. Якщо ви їдете на власній машині, то ми теж оплатимо дорогу по цій сітці. Є лише два обмеження. Ми не повертаємо кошти за перельоти на літаках та поїздки на таксі у денний час. Але якщо ви приїхали вночі, коли транспорт не їздить і вам треба дістатися до квартири, тоді, звісно, ви можете скористатися таксі. Усі інші види громадського транспорту, поїзди, автобуси тощо теж за наш рахунок.